Важливе завдання батьків – виховати дитину, яка зможе від них відокремитися та увійти в самостійне життя дорослої людини. Тож вікові кризи – це підйом по сходах на цьому шляху. Це те, що допомагає рухатися вперед. Інтенсивність кризи залежить і від самої дитини, та від того, наскільки батьки або близьке оточення допомагає йому переходити на цей новий рівень. Від того, яку лінію поведінки ви виберете, залежать подальші ваші відносини з дитиною. Отже, дитячі вікові кризи та як їх пережити. Топ-5 кризових періодів у дитини. Криза новонародженості, криза першого року, криза 3 років, криза 7 років, підліткова криза. Розглянемо їх окремо. Криза новонародженості. Після пологів малюк фізично відділяється від матері. Йому дуже важливо адаптуватися до того світу, в який він потрапив. Якщо дитина отримує досить емоційної турботи, підтримки, тепла, дотиків, тоді вона розуміє, що в цьому світі, хоч і не так чудово і затишно, як у мами в животику, але жити теж можна. Це дуже важливий період, тому що у дитини виникає довіра або недовіра до зовнішнього світу і народжується вміння сподіватися. Завершується криза новонародженості таким важливим придбанням, як комплекс пожвавлення. Малюк при цьому пильно дивиться в очі дорослому, посміхається, підкидає ручки, ніжки, лепече. Комплекс пожвавлення є своєрідним проявом задоволення у відповідь на турботу дорослих.
Що може перешкодити батькам? Тривога, недовіра до себе, недостатня турбота про себе, втома. Поради батькам. Намагайтеся відпочивати, попросіть допомоги в побуті, менше спирайтеся на теорії виховання. Дистанціюйтеся від потоку негативних думок. Дистанціюйтеся від хвилювання. Криза першого року. Це досить виснажливий для батьків період, так як дитина часто голосно кричить, може кинутися на підлогу, плакати, тупотіти ногами. Дитина в цей період розуміє, що вона може пересуватися окремо від мами і може добувати різні предмети сама особисто. У фокусі уваги дитини багато предметів, і вона вивчає, як ними користуватися. Дитина починає розуміти, що вона сама може взаємодіяти з цим світом через взаємодію з предметами. Поради батькам. Відволікайте дитину та перемикайте увагу на цікаві предмети. Грайте з дитиною в ігри, тренуйте навички володіння предметами. Показуйте та розповідайте, як користуватися предметами. Стрес у цьому віці не повинен бути багаточисленним. Криза 3 років. У віці 2-3 років життя у малюка з'являється займенник «я». Це початок процесу становлення особистості дитини та її самооцінки. Тому в поведінці часто проявляється так званий семицвіт кризи 3 років. Так, наприклад, негативізм, впертість, норовистість, протест, бунт, знецінення, деспотизм. Тому завдання віку – побачити себе та дорослу людину як окремі особистості. Поради батькам. Корисно грати з малюком в гру, де він головний. Давайте більшу самостійність. Уникайте тривалих переговорів і суперечок. Застосовуйте позитивні емоції.
Криза 7 років. Дитина стає шкідливою. Для батьків це може бути неприємно та несподівано. З'являється синдром гіркої цукерки, коли у дитини є переживання, але вона не ділиться ними з оточуючими і може робити вигляд, що все нормально. Людина дивиться на соціальну поведінку оточуючих, щоб до когось приєднатися, і життя йому пропонує роль школяра. Щоб вбудуватися в соціальні ролі, потрібно дотримуватися правил, і це розглядається як кризовий момент. Він повинен вміти спілкуватися з однолітками, дотримуватися правил, контролювати себе, щоб висиджувати урок, ставити цілі, планувати. Це дуже складно для маленької дитини. Поради батькам. Вчіть застосовувати на практиці знання, отримані в школі. У дитини повинні бути домашні обов'язки. Вчіть дотримуватися розпорядку дня. Вчіть дотримуватися правил. Підліткова криза. Дитина стає більш дратівлива, більш чутливою, багато чого не подобається в собі, відчуває почуття самотності і безпорадності. Виникає схильність до ризику, до дослідів, знижується почуття збереження, віддає перевагу компанії однолітків. Причина цих проявів – інтенсивна фізична і гормональна перебудова організму і гостра необхідність сепаруватися від дорослих. Тому батькам слід чесно відповісти на питання, що буде, якщо дитина стане самостійним, як йому допомогти стати самостійним, які навички йому для цього потрібні. Поради батькам. Не варто витрачати сили на конкуренцію з друзями дитини. Обов'язково повинні бути наслідки вчинків. Поважайте інтереси та захоплення дитини. Зберігайте з дитиною контакт.
Важливо в усі кризові періоди батькам підтримувати сили та піклуватися про себе, у той час як дитина спокійно може вирішувати свої вікові завдання, якщо в діях батьків є послідовність та передбачуваність, вони дають відчуття безпеки та стабільності.